Свято. Сьогодні Україна відзначає День свободи та гідності. Тільки вдумайтеся в ось ці поняття. Адже кожне із цих понять, і свобода, і гідність, воно наповнене в першу чергу смисловим значенням. Що таке свобода? Що таке гідність? І чи гідні українці або будь-який інший народ мати свою власну свободу? Розумієте, наскільки глибоко, да? Я недаремно зачепив е, цю проблему, тому що вчора е, весь світ відзначав Міжнародний день філософії. Наша кафедра провела чудову конференцію, уже шосту міжнародну науково-практичну конференцію, де доєдналося надзвичайно багато науковців. І сьогодні, як другий день, так співпало, напевно, що ми хочемо поговорити про проблеми, саме українські проблеми, які є надзвичайно важливими і, напевно, що турбують сьогодні кожного з нас.
В новітній історії України, як і попередні часи, саме молодь виступала драйвером цих змін, які наближали суспільство до свободи. І згадаймо події початку ХХ століття, коли творилась молода національна держава і потрібно було її захищати, то саме київські студенти, гімназисти кинулися назустріч ворогу, небезпеці, і там на станції Крути вони, по суті, затримали на певний час і дали змогу зміцнити вразливі ділянки на інших місцях. От. І це саме зробила молодь. Якщо говорити про новітній період, то тут насамперед звертаємо увагу на українські майдани як явище, як подія. От. І знову ж таки всі вони починалися саме з молоді. От, перший – це відомий е, революція на граніті, як його, її ще називають там. Це з одного боку, вроді би, звичайні молоді люди, студенти, вийшли на Майдан із певними вимогами. На той час це були надзвичайно актуальні вимоги. Це якомога швидше покінчити із радянським минулим, тому що це просто перекривало перспективу для молоді в першу чергу, і от вони тоді висунули дуже актуальні вимоги про припинення діяльності тодішніх там комуністичних партій, там цього ленінського комсомолу.
Відставку цього уряду радянського, повернути всіх українських юнаків, які проходили військову службу за межами України, саме в Україну, це були якраз дуже актуальні на той час вимоги, тому що вони на себе взяли дуже велику місію. От саме от як такі українські пасіонарії розбудити, розбуршити те українське радянське суспільство, яке ще в основному перебувало в цьому летаргічному сні, от, в цьому радянському ментальному зацепенінні. От. І, і те, що відбулося впродовж оцих кількох днів, виявилося дуже таким потужним імпульсом, який дійсно призвів до цих змін у суспільстві.
І раджу вам е, практично згадати всіх ваших родичів, які жили в ті часи, і попробувати знайти. Тому що е, навіть з особистого мого досвіду я абсолютно не очікувала е, зустріти раптом на сторінках свого другого діда, про якого ніхто не говорив, що він був репресований. І я його знайшла, при тому, що, очевидно, я мала з цим справу довгий час. І тому я і вам раджу обов'язково, і те саме стосується Голодомору. Теж перевірити обов'язково. Наша кафедра ще була долучена надзвичайною працею колишнього завідувача кафедри Давидюка Анатолія Трохимовича. Було видано, ви бачите, дві книги. Одна за його життя, друга вже спільними зусиллями після. І вони висвітлюють саме репресії проти медичних працівників, саме в Вінниці і в нашому вузі. Тому дуже цікаво і з цього погляду, ну, недаремно називається лікарська гекатомба.